Доброго ранку бажаємо вам ми, команда "Ранку вдома", а також я, ведуча Ірина Хоменко. За клавішами маестро Костянтин Драгульов. А на кухні наш шеф-кухар Ян Гуєн. Яне, привіт!
Вітаю!
Чим ти мене сьогодні порадуєш?
Сьогодні у нас буде салат з нуту, фетою та руколою, та ще приготуємо німецький картопляний салат.
Звучить дуже смачно і апетитно. А ми для вас приготували багато чого цікавого та інформативного. Тож сьогодні про британських ветеранів, які рятують українських тварин, про перукаря, котрий покращує психологічний стан поранених військових. Заступниця посла Ізраїлю в Україні розкаже про тиждень ізраїльського кіно в Києві. А також дізнаємося про українського супергероя у всесвіті DC, про міжнародний проект із порятунку культурної спадщини України і про що мріє український стронгмен-чемпіон. Ранок має бути насиченим, тож починаємо. Ну і, звичайно, ми дякуємо за цей день нашим Збройним силам України. На календарі 8 лютого, 150 років тому народився письменник і провидець, один із найпопулярніших представників пригодницької та фантастичної літератури. Здогадались, про кого я? Це Жюль Верн. Обожнювала його дітей капітана Гранта і роман про капітана Немо. Сам автор, хоч капітаном не був, але багато подорожував. І саме так надихався на створення своїх бестселерів. А вперше спробував вирушити у подорож в 11-річному віці. Просто втік із дому і записався юнгою на корабель, що прямував до Індії. Яке щастя, що батьки його вчасно перехопили, бо мали б капітана замість письменника. І що тоді було б на моїй дитячій книжковій полиці? Про інших видатних іменинників та визначні події 8 лютого дізнаємось із рубрики «День в історії».
8 лютого 1828 року народився відомий французький письменник-фантаст Жюль Верн. Перше оповідання «Драма в Мексиці» він опублікував у 23 роки. Успіх прийшов до автора після 30 років з виходом циклу романів «Незвичайні подорожі». У своїх роботах письменник передбачив, зокрема, появу хмарочосів, швидкісних потягів, факсу, відеозв'язку, електростільця, а також телебачення. За даними ЮНЕСКО, книги Жюля Верна входять в трійку найбільше перекладених у світі. 8 лютого 1921 року одному з найвідоміших заповідників України Асканія Нова був наданий статус державного степового заповідника. Його створив німецький барон Фрідріх Фальцфейн у 1898 році. Степовий заповідник у Херсонській області не лише найстаріший у світі, а й найбільший у всій Європі. Його площа 33 тисячі гектарів.
Асканія Нова – прихисток для тварин і птахів з усіх куточків світу. Фауна тут налічує 69 видів, 12 з яких занесені в Європейську червону книгу. З початком вторгнення російських військ на Херсонщину одне з семи природних чудес України перебуває в зоні тимчасової окупації. Отримати інформацію про стан заповідника наразі немає можливості. Цього дня в 1994 році Україна приєдналася до програми НАТО "Партнерство заради миру". Проєкт ініціювали США після припинення роботи Організації Варшавського договору. Мета програми – співпраця між НАТО та країнами-партнерами, спільні військові навчання та заходи з колективної безпеки. Тоді для участі у програмі Україна відправила майже 1300 військовослужбовців, 10 літаків, 6 вертольотів, 2 кораблі та воєнізовані підрозділи цивільної оборони. Україна постійно бере участь у миротворчих місіях НАТО. Наші миротворці були задіяні в Косово, в Іраку та Афганістані. У 2019 році Верховна Рада внесла зміни до Конституції України, якими закріпила стратегічний курс на набуття повноправного членства нашої країни в Північно-Атлантичному альянсі. У вересні минулого року, під час повномасштабного вторгнення росіян, Україна подала офіційну заявку на вступ до НАТО за прискореною процедурою. Цей документ підтримали понад 10 країн Альянсу. А яким буде 8 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.